Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток — це доставка по всій Україні. Вау! Palm Angel. Доставка по всій Україні. Вау! Nike! Nike! Вау! Умбро на манжетах. Розмір ML. Мікі Маус. Діснеївське. Волт Дісней. Діснеївські на манжетах, розмір L. Геповські. Жіночі на манжетах. Ще Геп, тоненькі, хебешечка. Так. Легенькі. Kangaroo на манжетах. На манжетах. Так, що підписуйтесь на наш канал, коментуйте, вступайте в нашу спільноту в Вайбері, підписуйтесь на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, наш тікток. Переходьте на наш сайт, заходьте в нашу вайбер спільноту. Усім приємного перегляду. Дивимося сьогодні спортивні штани. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Так, велюрові на манжетах. На манжетах розмір 2XL, хебешка. Легесенькі, спортивки, розмір L, легкі, розмір L, легкі, розмір ML, розмір ML на манжетах. На манжетах. На манжетах. На манжетах з боковими кишенями, карго. На манжетах. Легкі, розмір S, жіночі. На манжетах Primark. Завужені. Розмір 3XL на манжетах. Так, на манжетах. Ліверджі XL на манжетах. На манжетах. Так. Розмір десь SM. Нью-Йорк на манжетах. Завужені. Огроменний розмір десь 5-3XL, чоловічі.
Так. Завужені на манжетах, тут майже всі на манжетах. Легкі. XL, легкі, подовжені на манжетах. XL. Так, такі в нас як модні кюлоти. Ще модні кюлоти. На кеда. Бріджі. На манжетах Nike. Розмір L. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.